На Маріупольському напрямку танки вели вогонь по Водяному та Лебединському. Також по Водяному вела вогонь артилерія противника. З мінометів різних калібрів, гранатометів, протитанкових ракетних комплексів та стрілецької зброї бойовики обстріляли Гнутове, Новотроїцьке, Красногорівку, Павлопіль, Водяне, Новогригорівку та Широкине. Також з мінометів обстрілювали Гнутове, Чермалик, Талаківку, Павлопіль та Водяне. По Березовому, Водяному і Широкиному вели вогонь БМП та снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Авдіївку, Майорськ, Троїцьке, Верхньоторецьке, Новгородське, Піски, а з гранатометів та стрілецької зброї Північне, Піски, Зайцеве, Верхньоторецьке, Кам'янку та Невельське. По Кам'янці вогонь вів снайпер, а по Луганському БМП противника. На Луганському напрямку зі 152 мм артилерії окупанти неодноразово обстрілювали Кримське. З мінометів різних калібрів Новоолександрівку, Попасну, Новотошківське, Кримське, Троїцьке, Оріхове. З гранатометів Троїцьке, Новоолександрівку, Новозванівку, Кримське. Загалом зафіксовано 122 обстріли, четверо наших військових поранено, один травмований, один загинув.